Підписи за відставку Арсена Авакова з посади міністра внутрішніх справ збирали сьогодні в Верховній Раді. Відповідну постанову розробив Єгор Соболєв. В кулуарах шукав тих, хто підтримує його ініціативу. До обіду постанову підписали близько двадцяти народних обранців. Відставку підтримують «Самопоміч» і позафракційні депутати. Цих голосів для зняття міністра недостатньо, тож, за словами голови комітету, на голосування постанову винесуть, коли знайдуть підтримку в найбільших парламентських фракцій «Блоку Петра Порошенка» і «Народному фронті».
У відставку подав Чеботар, скандальний заступник міністра внутрішніх справ, який напав на журналістів під час розслідування ними активів його родини. І ми домагалися його відставки раніше, Аваков не чув, нарешті це сталося. Але я думаю, що міністр вже себе багато разів скомпрометував як людина, яка не здатна очистити міліцію.
В работе любого министра есть недочеты и есть недостатки. Но Арсен Аваков делает все необходимое для того, чтобы в нашем обществе была сделана реформа милиции. К сожалению, в милиции работает много неадекватных людей. Я лично считаю, что Арсен Аваков должен провести начатую им реформу органов внутренних дел, создать патрульную службу Украины, а после мы будем судить об итогах.
Антикорупційний комітет прийняв рішення, яке базувалося на непристойній поведінці заступника міністра внутрішніх справ пана Чеботаря. Як відомо, він пішов у відставку і Аваков цю відставку прийняв. Якщо це єдина причина недовіри до Авакова, то вона знята. Якщо є інші, то я хочу бачити фактаж. Наразі цього фактажа немає. Міністра внутрішніх справ не можна ні призначати, ні знімати на емоціях, тільки на фактах.